Доброго дня. Якщо у вас не працює стояночний тормоз, так називаємо ручний, у мене до вас є велика просьба, зробіть його. У мене був случай, поїхали з жінкою в лікарню, а це недавно, і перед железнодорожним переїздом загорівся червоне світло, загорілось, закрився шлагбаум, і там е, горка. Ну, прямо горка під самий переїзд, тому що обично рельси стелять на насип. Я приостановився, думав, поїзд їде. А вийшли працівники, які там працюють. Ну, щось почали ходити, обходити. І зразу же е, під'їхав ще одне авто, стало ззаді нас. Я вижав ручник. Я знав, що він мене не дуже хорошо держить, але в той момент він мене, е, все-таки машина не покатилась назад. І буквально через минуту світлофор відключився, і ми поїхали далі. Ну, він дуже близько під'їхав, той чоловік. Я представляю, якщо б а, ручник не удержав. Із причин, чого не працює ручник, це ізнос ось цієї планки. З магазину вона йде сто дванадцять міліметрів. Потім подивіться на, на цей полумісяць. От бачите, він в мене якби вже, то есть, якщо нажати ручник, йому вже нема куди, нема в нього хода. Цей полумісяць должен стояти в цьому районі. Аж тут десь. Щоб коли вижать ручник, він міг отодвинути колодки. Навіть якщо у вас колодки стерті, все одно е, він буде працювати. Но якщо вироботка пішла от в цих планках, зараз я, може, онлайн попробую до цієї планки добратися. Знімаємо пружину. Так, знімаємо бокові пружинки. Раз. І внизу знімаємо пружину. Оце сама мощна така тут. Ну, як мощна. Це все діло витираємо. Бачите, тут більше трьох міліметрів ще послужить колодка. Так, і зараз Дивіться, значить, ну я вже буду показувати, що я буду зараз робити. По-перше, якщо тут менше ста дванадцяти міліметрів, то я сюди е, наварю. Можна полуавтоматом, можна обичним електродом. І лишнє знімлю. Акуратно на болгарочки. Далі йдемо. От зараз, бачите, цей полумісяць, він, я ж кажу, в нього почти вже нема хода, щоб розжати колодки. Так, і тепер по настройкам, дивіться. От зараз під низом, ви в курсі, там, де два троса соєдиняються в один і йде в салон. Там є посередині гайка на тринадцять. От я зараз цю гайку відпустю до тих пір, <clears throat> поки зараз цю не буду сторону знімати, щоб наш полумісяць вернувся аж в це ісходне положення. сто п'ять міліметрів між цими виямками, а повинно бути сто дванадцять з завода. Тобто ще десять міліметрів, навіть не десять, а сім міліметрів можна сміло наварювати. Я буду варити і з цієї сторони трохи, щоб равномірно було. І з цієї сторони трохи. І гайда, я вам покажу, де знаходиться регулювачний винт, якщо ви не знаєте. Ось до він, бачите? Оце я зараз розслаблю. Тобто сюди йдуть два троси, і середина йде в салон.
Берегу копейка тут.
Для цього я буду використовувати квадратну отвертку з головкою удлиненной і от такі два карданчика.
А де я твердо?
Точніше, один карданчик і удлинитель. Зараз я її відкручу. Так, бачите, не підлізти, тільки треба цим кардан вставляти. Так, ну ось, в принципі, і все. Я понаварював, лишнє зняв. Залишив тут не дванадцять, а тринадцять там і трохи. Тому що в барабані теж вироботка. Зараз поставимо все на місце і спитаємо. Так, і дивимося, що тут у нас вийшло. Ось такий зазор, почти сантиметр до, до поршня. І диск не заходить. Значить, що робимо? Беремо, потихеньку знімаємо те, що ми наварили.
До тих пір, поки не зайде диск. Так, значить, ще трошки я сточив. Диск одів, все, диск крутиться. І обратіть внимание, що оцей наш вижимний полумісяць почти впритик стоїть до колодки. Тобто ми увеличили, ми його подали якби назад. Там я під машиною повністю почти викрутив гайку, яку я крутив, залазив перед цим. І потім останеться тільки підлізти і трошки підкрутити. Зараз ставимо диск, колесо і переходимо на праву сторону. Так, ось в принципі і все. Провіряємо. Машина стоїть. До побачення, на все добре.